Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Європи. З вами Женя. І сьогодні в нас на огляді народний улюбленець Skoda Octavia A5. Непроста причина покупки даного автомобіля, тому що це 2012 рік, 12 місяць, грудень, від першого єдиного власника. Останні роки випуску на даному моторі даного автомобіля. У мене у продажу 2012 року ще не було. А по ціні він буде, ніби це автомобіль 2008-2009 років. І так, Skoda Octavia A5, 1.6 MPI, 12 рік, не битий, не фарбований автомобіль, весь в оригінальному окрасі, корозії по автомобілю немає, на оригінальних легкосплавних дисках, літня гума. Технічно, візуально стан автомобіля максимально наближений до того, який він був в автосалоні, так як автомобіль від першого власника, за ним дуже доглядали. На рейлінгах з фаркопчиком. Класний варіант для людей, які не хочуть мати проблем з обслуговуванням чи проблем з кузовом автомобіля, які потрібно виправляти. Практичне авто, дуже ліквідне, правильна інвестиція, стан я вам покажу сьогодні на відео, і ви за мною погодитесь, що він максимально достойний, максимально збережено існуючий. 12 рік, останні роки випуску даного автомобіля. В даному кузові з народним 1.6 MPI, на який дуже легко ставиться газ. Показав вам загальну частину кузова, пройдемося толщинометром, робота двигуна та салону. Ніяких царапін, м'ятин, коциків, пошкоджень по автомобілю немає. Оптика вся рідна. Саме головне на них дивитися пороги. Пороги тут в оригінальному стані. Автомобіль весь в зазорах, присутні рейлінги, полочка, все по автомобілю повністю укомплектований. Класний стан. Максимально детально стараюсь показати вам автомобіль. Пороги так само з цієї сторони без зауважень. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Ми так само відкриті для будь-яких перевірок. Корозії немає, висічень навколо лобового скла немає. Розглянемо разом з вами детально толщинометром. Перевірка стану лакофарбового покриття. В районі 100 мікрон б'ється весь автомобіль. 99.7. 99.7, хто не бачить. 99.8. 91,6. Весь автомобіль в районі 100 мікрон. Висічень по кузову немає, це весь максимально міський автомобіль, траси він не бачив, тому пробіг підтверджений і маленький для даного авто і даного мотору.
І так, разом з вами було детально оглянуто автомобіль у максимально оригінальному окрасі, без ДТП, збережене домашнє авто без слідів експлуатації. Дуже достойний, класний варіант. Розглянемо стан салону. І так, в салоні нас зустрічає повний передній склопакет, карти ціленькі, пошкоджень по картах, царапін немає, нічого не крутилось, нічого не знімалось. Все в заводському максимально стані. Подивіться на стан керма. Сидіння без зауважень, потолок чистенький, не провисший. Задній ряд сидінь в аналогічному стані. Вже рестайлінговий руль іде. Амортизатори всі справні, корозії навколо підсвітки номера немає. Всі заводські наклейки по автомобілю присутні, всі заводські шви, точки, все на місці. Автомобіль укомплектований, полочка справна, повноцінна запаска, домкрат, навіть перчатки, все збережено. Дуже достойний збережений варіант. На рідкість зараз на ринку України такі автомобілі. Пошкоджень від ременя безпеки немає, часто буває в цих автомобілів. Так от виглядає панелька. Фіксатори всі справні, карти без пошкоджень, болти, кріплення, все в оригінальному стані. Класний, приємний варіант. Єдиний власник салону, 0 переоформлень. 11 грудня 2012 року автомобіль виїхав з салону. Техогляди, сервісна книга, 2 ключі, 218 тисяч підтвердженого пробігу. Розглянемо роботу двигуна. Перевірка стану роботи двигуна. Завівся з півтику. Подивіться на стан керма. Кондиціонер справний, нагрузка пішла, щелчок є, включився. Все працює. Магнітола Піонер за AUX, USB, Bluetooth. Склопідйомники всі справні. Підкапотний простір максимально в оригінальному стані. Нічого не крутилось, нічого не знімалось. Корозія відсутня. Антифріз вже 12 чистенький. Не димить, не троїть, не сапунить. 1.6 MPI, ваш улюблений, на який дуже легко ставиться газ. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто автомобіль, на мою думку, дуже достойний варіант. Аргументую. Оригінальний окрас, корозії немає, чистий 12 рік по ціні, ніби автомобіль 8-го року. Рейлінги, легкосплавні диски, гарна гума, без пошкоджень по кузову, класне домашнє збережене сімейне авто від першого єдиного власника. Тому, якщо вам сподобався даний автомобіль, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21. Нагадаю, що всі наші автомобілі проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж, так як в нас є послуга доставки під дім, ми працюємо по всій Україні.
Класне домашнє авто, повторюсь. Показав детально в сьогоднішньому відео його стан. Він беззаперечний. Автомобіль пройде будь-які перевірки, будь-яке СТО, автоекспертів. Зовнішній і внутрішній естетичний, достойний, збережений вигляд. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Ви будете першим власником в Україні і другим за всю історію існування даного автомобіля. Якщо вам сподобався сьогоднішній огляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукаєте. Так як ми займаємося експортом автомобілів з Європи з 2011 року, працюємо максимально на репутацію, знаходимо та привозимо максимально збережені достойні авто. До зустрічі з новими оглядами. З вами був Женя.